Всім привіт! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. В сьогоднішньому ролику я хочу показати, як я розширюю вже до повного корпусу вулики свої для ротаційного розведення бджіл. В попередньому ролику я показував, як я стискую сім'ю до 5 рамок, для того, щоб всі рамки були зайняті бджолою і обігрівався розплод так, як треба. Уже кінець квітня місяця і зацвіли вже садки, кульбаба, ну, багато вже квітів почали розквітати. Тож бджоли вже несуть пергу в дуже великій кількості, і я сподіваюся, що вже якийсь там і наприск є. І тому потрібно вже розширювати наші вулики, наші сімейки бджолині, для того, щоб вони вже свій нектар та пергу було куди складати і виводити до травня місяця як можна більше бджоли. Ну що, почнемо. Розширяти бджіл я буду двома напівмедовими рамками. Ось. Зараз я їх розпечатаю. Отакі дві рамочки. Одна рамочка суші і одна рамочка вощинки. Ось вощинка. Вона тільки-тільки в минулому році почалась відбудовуватися. Так, і ще одна напівмедова.
А, цей вулик у мене на 4 рамочки. Так. Наша підкормочка. Рамочки забиті. І зараз середина дня, тож льотної бджоли десь на луках повно. Тут майже вся нельотна. Тож розширювати вже потрібно. Вони майже визбирали, витягли весь мед, який сів. Ставимо до краю. Цю рамочку замінити треба. Наша заставна. Це вже не потрібно. Глянемо. Розплод. Яєчками засіяно все. Все. Від низу до верху. І тут розплод. І тут всі вільні комірочки засіяні І тут також все засіяно. І крайня рамочка. Рамочка поганенька. Дуже погана. В травні місяці її замінимо. Зараз я її не буду міняти, так як тут, а також розплод. Вощинка. Рамочка під розплод суші. Назад повертаємо наші рамочки з розплодом. Відкриваємо сівший мед. Нехай очищають рамочки. І напівмедові рамочки. Ось тут під розплод є місце. Оп. Будь ласка, працюйте. І тут також п'ятачок меду з цієї сторони і п'ятачок з цієї. Бджолки його перенесуть на крайні рамочки і під розплод місце буде. Так. Так. І остання рамочка, яку я в них брав.
Також відкриємо сівший медок. Так, ця рамочка також бажано під заміну. До травня місяця. А там замінимо. Все. І таку ж процедуру проводимо у всіх вуликах. Наш медок поки що залишаємо. І також до травня ще залишаємо утеплювач. Далі я в травні місяці утеплювач прибираю і ставимо решіточки, так як буде вже жарко і бджолкам буде легше вентилювати гніздо. Інший вулик, яка перга з кульбаби. Чи видно? Яскрава. Цей вулик у мене був на 5 рамок. Його також розширяємо на всі 11. Розплод на виході. Молода бджолка біга. Ставимо рамочку суші.
Де наш розплод? Ось також розплод. І ще десь. Ось яєчко засіває наша маточка. Рамочка з вощинкою. Ще одна рамочка суші. Так. І рамочка трішки з медом. Відкриємо сівший мед. І ставимо. Все, тепер ми з вами зустрінемося в травні місяці, коли вже будемо розширювати на цілий корпус. Так, наш медок покладемо. І йдемо до альпійця. З альпійцем все трошки легше. Так, три рамочки з сівшим медом. Ось я вже подряпав. Трішки тута, трішки тута. Ще одна тут з краєчку рамочка з сівшим медом. Далі три вощинки. В прошлому році, в минулому році строїли, не достроїли. Ось вони. Так.
І дві рамочки сушнинки. Альпійця розширяємо відразу корпусом. Так. Корпус з утеплювачем. Що ви тут, дівчатка? Ага. Медок доїли. Так. А, погризли. Глянемо, що у вас тут. Пустенька рамочка. Пустенька. Сушинка. Наприск. Ціла рамочка наприску. Поставимо за краєчок. Ще одна важка. Рамочка з яєчками. Розплод. Вже ось і виходять бджолки. Ще розплод. Язика витягли. І ще розплод. Засіяна. І тут засіяна.
Все, дівчата. Додаємо вам корпус для розвитку. Оп. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, підтримуйте коментарем та лайком. Дякую, що були зі мною. Всього найкращого.